Доброго дня, малята! А чи ви помітили, як змінилася природа навкруги? Це тому, що зараз осінь. Спочатку вона пишна, золота, а потім сумна, дощова, прохолодна. А який нам потрібен предмет, щоб сховатися від дощика? А щоб ви дізналися, відгадайте загадку. Я порою дощовою, наче дах над головою, при собі мене тримають, а як дощ пройде, складають. Вірно, це парасолька. Я знаю, що у вас є ось такі красиві, кольорові парасольки, і вони вас захищають і ховають від неслухняного дощика. Так, розгляньте, подивіться, які у нас на картинці зображені парасольки. Ось ми таку парасольку будемо робити. Для цього нам потрібна ось така парасолька, на папері зображена, кольоровий папір. А будемо ми, будемо ми робити цю аплікацію методом обривання. І для цього нам потрібно папір наш порвати на шматочки. Потім беремо клей, змащуємо нашу парасольку клеєм. Ось така парасолька у нас вийшла. І ви, дітки, спробуйте таку парасольку зробити. До побачення, малята!